Всім привіт! Це відео необичне. Покажу вам, короче, обзор своєї хати. Ну, всі ці діла. Зараз розкажу, що скільки стоїть, щоб ви просто понімали, бо вже мене той металолом задовбав вас теж. Поки місце відео слажується про барахолку. Так, воно ще буде слажуватися час. Значить, дивіться, знімаю я комнату в квартирі. Комната хер його знає, квадратів, може, тринадцять-чотирнадцять. Кровать. Комната беленька, це на стінках, не знаю, щось було на скотчі приліплено, таке, чепуха. триста баксів комната стоїть з комуналкою. Ну, плюс-мінус, там плюс-мінус десять баксів. <clears throat> Вернее, даже, наверное, буде мінус літом, коли отоплення не буде. В комнаті комфортно десь градусів двадцять два, неплохо. Квартира тут двохетажна получається. Це, не дивіться, це на стірку треба кинути одеяло одне постирати. Тут що є? Тумбочка, столик. На столике всяка чепуха стоїть. Пожитки, короче. Оце, не знаю, підсів на таку херню, добре, типа лимон. Не знаю, типа спрайта, тільки, короче, вкуснее. Кефіри, хіріри, це понятно. Тумбочка, там всякі інтимні вещи лежать. Типа трусняків, короче, римпіла, черепіла. Це я купив собі таку херню. Це був скотч, я не знаю, від предыдущих владельців, нічого страшного. Так, триста баксів, значить, вона стоїть. Пошліть, покажу вам, що тут робиться, сильно торохтіть не буду. Перший етаж, я на другому етажу, чесно скажу, двадцять днів тут живу, ще не був. Тут чиїсь теж інтимні вещи сушаться. Хтось щось стирає. Оце, звісно, один великий мінус, що тут стоїть машинка недалеко від мене. І воно, типа, тарабане, короче, як ти приходиш там поспати, хочеш хтось вставить стірку, ну, то таке. Так, тут а що в нас іде лестниця? І там пішов десь другий етаж, не знаю, я взагалі там не був. Що там у них, чесно? Ще, ну, зараз, може, сходимо глянемо, короче. Машиночка. Угу. Тут, кстати, хтось собі готовий кушать щось. Корейці якісь, чи хто, не знаю, якесь м'ясо. Може, ті собачі <laughs> жари. Ладно, не будемо вдаватися в подробності. <clears throat> Тут у нас толчок. Маленький рукомойничок. Тут срач папір викидують. Е, убираємо ми тут якось раз. Короче, хер знає, я ще ні разу не убирав. Не знаю, хто як убирає. В принципі, везде все чисто, все нормально. Так, тут виключаємо. Тут проходні выключатели, херак. Коридорчик. Типа, не знаю, як це називається, така штука. Ну, красиво сделано. Мені очень нравится. Давайте сразу кухню глянем. Хтось щось хавать готовив. Тут електрик работав, орудував. Ага, хорошо. Тоже хтось живе? О, хтось щось. Блендери, бля, нічого себе. Серйозний уровень. Тут стоять всякі <clears throat> средства для уборки, якими ми должны убирати.
Тут тоже хтось живе. М, Бачив один раз за двадцять днів чоловіка. Короче, душик, хірюшик. Вон там мої, короче, сильніші руки видно, волосатіші. Э, лієчка, став покупався, душевая кабинка, все дела. Кстати, пришлось прочистить моими тоже сильнейшими руками. Ну, в перчатках, естественно, якісь крученики тут подоставав, потому що вода стояла і всім похер. У нас тут четверо, я так понимаю, живе на первом этаже, вообще по комнатам, і нікому нахер не надо. Ну, а тоже хтось там, блядь, жо- жопу миє, короче, потім вода все не збігає. От і по ногам щекоче, це ж нехорошо. Я сразу показав, хто работав на водоканалі в Запорожжі, все прочистив. Тут не знаю, мого вообще тут нема нічого, у мене все в хаті те стоїть. Всякі гелі херелі. Йдемо далі. Що у нас тут? Свет, кстати, всі все виключають, все чистенько, все як положено. Шкари мої стоять. Так, пошли, тепер я вам буду розказувати, що происходит. Сейчас. Так, вернулися, значить, ми в комнату. Це я взяв собі з роботи туди, типа, стірку скидаю, а нахера куплять, потім викинути і все, забувся. Раніше я работав на L G Energy Solution. Хто не знає, подивіться, здоровезний завод в Вроцлаві. Типа делають там батареї для електромобілів. Це не робота, це именно концлагерь. Це ужасно. Нікому не рекомендую, як почуєте, то вообще і продукцію L G я тепер в житті не куплю, даже даром не візьму. Нахер би вона мені всралась. Я бачу, як то все происходит, як то все делається. Так, покажу вам, а що в нас тут? Рум-тур продовжується. Тут плати, які скоро поїдуть на продажу. Мало просто їх ще сильно. Тут, <clears throat> ага. Це потім викинеться цей друшляк, нахер би мені всрався. То жінка купляла щось там. Тут магнітола лежить, яку я за двадцять злотих купляв. Тоже вона скоро уїде. Тут зарядка, яка стоїть триста баксів. Я тільки узнав, що вона стоїть триста баксів. Тому що вона заряджає ці літій-іонні акумулятори, не обичні, а літій-іонні. От поэтому вона стоїть до хера. Сейчас, хто не знав, я работаю на заводе, на протеиновом, всякие там, короче, штуки делаем, интересный протеин. Робота по сравнению с L G це не бий лежачого. Ну, правда, есть, конечно, да, временами прям сильно важко, но нічого. Зато все чистенько і все без этого, безвредне, невредне производство, як на L G, що там, блядь, графіт, отакі ці куски, як кулак, літають в воздухі. А що, пошли глянемо, що зверху делается. Мені самому интересно, чесно, отвечаю, що не був. А ну, одним глазком. Тут ступеньки. Блять, не впасти кудись. Тут щось. Хтось живе. Мікроволновка, бля, така от штука. Все понятно, там дві комнаты, короче, и конец фильма.
По поводу денег. Денег хер ти де їх тут заработаєш. Я не знаю, там буває, читаю всякі форуми, там хто пише, я там, блядь, п'ятнадцять тисяч злотих получаю, той пише там хтось, я, блядь, вісімнадцять тисяч тут получаю. Де вони? Це вони, може, за год пишуть, скільки вони получають, нема таких зарплат. То, може бути, там в одного-двох чоловік в когось і є, ну, тут, в принципі, е, ставка везде почти кругом, куди не піди, двадцять два з чим-то в час на ручки, чи двадцять один з чим-то, там должны підняти трошки. Я примерно получаю, интересно, комусь ще десь. Я ще, кстати, цілу зарплату не получав. Ну, і по моїм подсчетам десь тисяча сто доларів буде. Це на умова праці, не zlecenie, а умова праці. Ну, тобі ж там больничні, херічні, все оплачується. Це намного лучше, ніж те, що умова zlecenia. тисяча сто злотих, тисяча сто баксів хватить на що? Снять таку хату, ну, може, даже чуть побільшу. На покушать, що-нибудь одіться, все. Конец фильма. Я не знаю. А вже якщо поставить вопрос, например, собі купить жилье, ну, то год надо вісімсот проработать примерно, тоді можна щось купити. Ні, ну якщо там чоловік, жінка двоє работать, то двадцять год, в принципі, то й можна кредит виплатити чи іпотеку. Ну, я б таке не вліз би, конечно, даже не знаю. Просто не вліз би. Не рискнув би я з усієї сили. Да, бо тут все кажеться, що все так просто. От всі бабки, всі, що заработав, все порозходилось. Хер його знає. То проїзд, то інтернет, то похавать зайшов, купив, то да, щось там пішов собі одіться, трусів, носків, штанішки. Добрий вечір. Е, Кстати, в мене вид з вікна тут красивий. Такий от симпатичний. Не знаю, що це вообще за здание, що то за здание. То жилі дома. Оце хер його знає, що це таке, школа може якась. Чесно, не знаю. Так що так, бо да, понаписують там всі почитають коментарів, як все хорошо, як все дешево. Угу, да. Э, Денег можно заработать в одном случае, коли в тебе, например, есть или свое жилье, или жилье от фирмы, но то не жизнь, то просто, я даже не знаю, я жив так от фирмы. Четыре человека в этой комнате, серьезно, я не снимал, по-моему, четыре человека, две двухэтажные кровати, я, кстати, спал на другом тоді этаже. Ну и там все равно один хер, типа, от L G, L G платило нашій фірмі бабки, я так понимаю, а ми жили, получается, безплатно. І то безплатно, триста з хером злотих один хер вони висчитували, поэтому це не безплатно. Ну то не жизнь, то так. Именно приходиш тому на роботу, це із роботи. Короче, херня. Э, вот таке, короче, у нас відео получилось. Так вот, получилось у нас таке відео розговорного характера. Там десь, я думаю, сьогодні буде, чи як воно буде зараз оце відео, воно ще буде делаться сорок вісім минут. А мені ще вночі на роботу їхати. Короче, не знаю, зараз це зліплю якось. Може, це зараз вам запустю, може те. Хер його знає, як воно буде. Не забувайте лайки, підписочка, нравиться такий формат, не нравиться. Я просто сьогодні мало поспав. Немає в мене того настроєння сильно пошутить, короче, зараз ще вип'ю кофе. Поставлю те грузити це відео і ляжу, наверное, посплю трошки перед ночью, потому що упаду там з тим, блядь, протеїном з мішком привала і буду лежати. Все, давайте, всім пока. Пишіть, що ви думаєте вообще, що-нибудь напишіть інтересне. Пока-пока.